Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду робити знов печінкову ковбаску. Ось тут у мене є сімсот грамів курячої печіночки, вже перемита, потім одне куряче філе сала обрізного, не знаю тут скільки грамів, але мені треба буде десь двісті-двісті п'ятдесят грамів. Часничок я підготувала сім зубочків. Так, оболонка з кішки свинячої і вершки, сіль, спеції, чорний молотий перець і все. Я спочатку подрібнюю печіночку ось такими кусочками, не дуже дрібно, так як сало, так і печіночку. Печіночку я вже покришила ось так. Тепер е, кришу куряче філе. Можна взяти курячий, куряче стегенце можна взяти. А я сьогодні буду, в мене стегенця немає, то я сьогодні буду філе. Аналогічно кришу ось такими кубиками. Тепер кладу сюди сало. Сало може грамів двісті п'ятдесят чи то триста. Тепер чесничок. Хтось на прес давіть, я ось так на терку солю за смаком. Десь приблизно не повна столова ложка. Тепер лавровий лист трішки, коріандр трішки, перець чорний молотий більше. Два курячих яєчка, шків десь грамів сто п'ятдесят чи двісті. Гарно перемішую. Тепер беру оболонку, відрізала я горлечко від бутилки, в'язала вузлик там в кінці і тепер буду начиняти. Періодично помішую, щоб була рівномірна начинка. Вже водичку поставила гріть. Я кожну ковбаску дві-три хвилинки приварюю. Яка б вона не була, чи то м'ясна, чи то ось така ліверна. Перед тим, як ставити варить, я обов'язково колю, щоб випустити повітря. І перед тим, як пекти, теж. І все кладу в водичку, відварюю десь дві-три хвилинки. Недовго, достатньо буде. Ось така ковбаска. Приварила я ковбаску, недовго. Так, тепер мен, е, поставила духовку розігрівати, але я зараз її вже швиденько ставлю в духовку, щоб вона розігрівалася разом з ковбаскою, бризкаю олійкою і не на великому вогні, може градусів десь сто тридцять сто сорок, і буду пекти.
Може, трішки збільшу, будемо дивитися. Ось таку я, дівчатка, приготувала печінкову ковбаску. Діліться, дуже смачно. Готуйте, діліться. Ось така вона. Тут взагалі сало, сало так гарненько поєдналося із печінкою і м'ясом, що взагалі воно тут, як кажуть, і не лишнє. Соковитий, приємний смак. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!